Кулаківська Ліза розкаже нам про русалоньку.
Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі в Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду з ним погуляти, а ти й залоскочеш, залоскочеш моє серце, нехай не сміється. Надо мною молодою нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи, моя єдина, хвилі мої, хвилі». Привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою. Доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже помирилися з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. Та незчулась, як зустріли Дніпрові дівчата, радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, доки вершу не запхали, та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготала.